Усе створюється двічі. Звичка, починаючи з думкою про мету, базується на принципі, який проголошує, що все створюється двічі. Усі речі проходять два етапи створення. Спочатку їх задумують, перший етап, а потім з'являється матеріальне втілення, другий етап творіння. Візьмімо, наприклад, спорудження будинку. До того, як забити перший гвіздок, ви продумаєте будинок в усіх деталях. Ви намагаєтеся дуже чітко уявити, яким буде цей будинок. Якщо вам потрібен дім для сім'ї, ви закладете в плані велику вітальню, де могла б збиратися вся родина. Ви плануєте розсувні двері та внутрішнє подвір'я, де гратимуться діти. Ви розглянете варіанти, ваш розум напружено працює, аж поки ви не матимете чіткого уявлення про те, який будинок хочете звести. Потім ваш задум лягає на папір, ви створюєте план будівництва. На цьому етапі ніхто ще не переходить безпосередньо до будівельних робіт, інакше друга фаза створення фізична потребуватиме суттєвих перероблянь, а через це витрати на будівництво можуть зрости вдвічі. Золоте правило будівельника – 7 разів відміряй, один раз відріж. Ви маєте бути цілковито впевнені, що план, перший етап творіння, справді відображає вашому задуму, що ви все продумали. Лише тоді можна втілювати його в цеглі. Щодня ви їздите на будівництво і перевіряєте виконання плану разом з архітектором. Ви починаєте з думкою про мету. Інший приклад – підприємницька діяльність. Якщо ви хочете, щоб ваше підприємство було успішним, ви чітко визначаєте цілі, яких потрібно досягти. Ви ретельно обмірковуєте продукт чи послугу, яку збираєтеся надати згідно з ринковою метою. Потім організовуєте все – фінанси, проектно-конструкторську роботу, робочі процеси, маркетинг, персонал. Так, щоб досягти цієї мети. Від того, наскільки добре ви уявлятимете собі кінцеву мету, часто залежить, чи буде успішним ваше підприємництво. Більшість провальних проєктів у бізнесі проявляють себе на етапі першого творіння через такі проблеми, як брак оборотних коштів, Нерозуміння ринку чи відсутність бізнес-плану. Те саме стосується виховання дітей. Якщо ви хочете виховати відповідальних, дисциплінованих дітей, то маєте щодня, коли спілкуєтеся з ними, чітко уявляти собі цю мету. Не можна своїм поводженням розхитувати їхню самодисципліну чи самоповагу. Більшістю чи меншою мірою люди застосовують цей принцип у різних сферах життя. Перед тим, як поїхати в подорож, ви визначаєте, куди саме вирушите, і плануєте найліпший маршрут. Перш ніж посадити сад, ви подумки його розплановуєте, можливо, навіть на папері. Ви перше промови, а тоді виголошуєте їх, ви уявляєте ландшафтний дизайн свого подвір'я, перш ніж братися до роботи. Ви робите дизайн огляду, перш ніж втягнути нитку в голку. Якщо ми добре розмірковуємо й відповідально ставимося до принципу двох творінь, ми діємо в межах свого кола впливу й розширюємо його. А якщо не узгоджуємо своїх дій з цим принципом і не беремо на себе відповідальність за перший етап творіння, то коло впливу звужується.